Друзі, привіт! Багато запитань про лаунжі, ті картки, ресторани безкоштовні. Дивіться, я вирішила просто так розказати коротесенько. Це картка. Вона називається Black Edition, мені здається, так. Значить, вона умовно безкоштовна. Тобто вона коштує десь чотириста гривень на місяць, але якщо ти користуєшся нею активно, тобто робиш різні платежі, ну, отримуєш гроші, платиш, свої гроші використовуєш. А якщо тридцять тисяч гривень на місяць, то ці чотириста гривень на місяць платити не потрібно. Наприклад, якщо місяць користувався, то не потрібно. Якщо не користувався, то зняли ці чотириста гривень. І для того, щоб користуватися бізнес-лаунжем, потрібно виконувати ліміт, мені здається, десь десять тисяч гривень на місяць. А для того, щоб користуватися лаунжем, потрібно виконувати ліміт десять тисяч гривень на місяць. Якщо ви це виконуєте, то у цьому місяці ви можете скористуватися лаунжем. Всього десять лаунжів на рік. Або якось виявилось, можна йти не лише в лаунж, а в ресторан чи кафе, якщо такі доступні у вашому терміналі, і там брати їжу на двадцять три євро. Будь-що. Можна брати з собою. І це у мене картка ПриватБанку, але я думаю, що і в там Моно, в інших також є така можливість. Запитуйте менеджерів, відкривайте, можна відкривати онлайн. Дуже рекомендую.